Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Поговоримо про те, що роблять представники Порошенка за кордоном і що вони роблять, і що Порошенко сам робить зі своїми співучасниками, зі своїми подільниками, зі своїми членами угрупування, злочинного угрупування. Це чітке злочинне угрупування. Ось мені пишуть чітко і ясно. Да? Я тільки ім'я назову, Надія з Америки пише. Добрый день, Алексей. Я ваша подписчица. Я живу в Америке. Так вот, вчера я зашла в русский магазин и взяла газету, которую печатает наша диаспора, украинская диаспора. И там огромная статья, и как вы думаете, кого? Виталия Портникова. Ну, я дав відповідь, я говорю, я знаю, для чого вони туди їздять, що вони там роблять. Ми далі продовжимо про все. Також, да, от, і що там робить Арестович зараз, для чого це все робиться, чому нам не дають допомогу. Ой, це ж велика, знаєте, політика від нас іде про допомогу, щоб ви розуміли. Не тому, що там дуже погані трампісти, і це є, це правда. Але коли їм вливають в мізки ще, ось вона пише, ви собі не можете представити, как облизывал Кондратюк Порошенко, когда был тут в гостях в Сакраменто. Какие гадости он нес на нашего Зеленского. Простите, я пишу на русском, я сама из Одессы. Дальше вот пишет, да, вот мы разговариваем с ней, там, я отвечаю, да. Вся диаспора поддерживает Порошенко, такие глупости мелят. А Турчинов приезжает по церквям, собирает деньги и потом увозит их в Україну. Це що, друзі? Ну, вона не написала, що увозять в Україну. Ну а куди він їх везе? Він же везе їх не в Гватемалу, не в В'єтнам допомогти в'єтнамцям. Ні. Він везе сюди. Для чого? Ви бачили, щоб Турчинов допомагав? Та ви бачите ті, що вони тільки збагачуються. Порошенко збагачується, Гончаренко збагачується, всі вони збагачуються. Дивіться. Недавно в Давосі був форум, да, де був наш президент, де була наша делегація від влади. Ви знаєте, я все більше і більше люблю владу. Я не розумію, я ніколи не любив владу. Ніколи. От тут взагалі протест, та й це нормально, коли у людини протест. Але тут я все більше і більше починаю розуміти владу, допомагати їй, тому що влада єдина бореться з цим монстром, з Росією. Всі інші. Так от, ну скажімо, це був для нас це, да, така поїздка прохання, поїздка домовленості, поїздка про допомогу домовленості. І ось там як вони просачуються, ну скрізь. А чому? Тому що 30 років вони створювали цю державу. Вони пролізли скрізь. Ну скрізь. Вони, у них навіть Я не хочу про це казати. Так оце прохачів, таких так званих прохачів, судя по виставленим фотам, була така Дар'я Щаслива. Да? Це Щаслива, вона Дар'я Щаслива, подруга Марини Порошенко. І як не дивно, по сумісництву підлегла Петра Порошенка. Чому вона підлегла? Тому що вона працює на каналі Прямий, який зовсім не належить Порошенку. Ні-ні-ні, Прямий не належить Порошенку, ну ніяк. Розумієте? Що там робить Дар'я? До того вона працювала на каналі Медведчука. Ну, це нормальна система, коли Порошенко бере російських адвокатів, ведучих з канала Медведчука, російських ведучих. Ну, вона майстер на всі руки, не тільки в економіці, вона і в політиці, вона, ну, скрізь, да? Вона скрізь. Ви знаєте, що вона заявила? Ну, вона заявляє таку несуразницю про нас, да? А в чому одіта? Так от я трошки відійшов від теми, да? Тут же ж була суть не те, що вона така сяка, що там фотографується її машина Бентлі чи не її машина Бентлі, це не знаю, давайте будемо розбиратися. Але вона прийшла на одне з засідань форуму, да, на одну з площадок, в одежі, яку порахували <laughs> не ми, іноземці, і вони це написали. В 2 мільйона була одежа. В 2 мільйони, друзі. Ну це щось незрозуміло. Там якісь такі знамениті фірми Лона Пайна, да, Луї Вітон. Ну, і що вона прийшла просити? І що вона прийшла доказувати? І що вона прийшла говорити? Третій рік війни, друзі. Україна просить у світу підтримки. Та що ж це відбувається? Порошенко багатіє, співучасники багатіють, подільники багатіють. Даша їздить в мільйонній одежі, да, йде на якісь форуми і каже, дайте нам гроші. Ну щось... Я не знаю, як це можна вкласти собі в голову. І я не розумію, як люди можуть це вкласти. Вони не вкладають, вони не заморачують, вони це не бачать. А оце, друзі, оце поїхало для того, щоб показати, не давайте нам. Я вам розкажу історію свого життя. Були вибори ще Десь 96-й рік, я ще практично не приймав участь в виборах, не займався бізнесом повністю, але там були вибори місцеві, да, губернатора. Перші вибори, здається, губернатора, да? Щербань тоді, да, Володимир Щербань, ще хтось там. Ну і от наша місцева влада, я ж кажу, я не приймав <laughs> участі, щоб не вона підтримувала Щербаня. Да? Хоча Щербань же ж і на той час він же не був з влади, він був звичайним торговцем, голова універсаму Україна, перший універсам, директор універсаму України. Ну, вони підтримували Щербаня, а ще був якийсь кандидат, я не пам'ятаю який. І от вони ж, ну, це були перші шаги в агітації, да, перші шаги в виборах. І от що вони беруть? Вони беруть одного хлопця, такого, знаєте, резонансного хлопця, якого і люблять, і не люблять, який такий дуже зараз, кстати, він зрадив Україну, живе в Бердянській, там, кажуть, працює на директором хлібзаводу. Ну, не в цьому суть, тут також, зрадники вони всі. Так от вони одягають цього хлопця в дорогу одежу, вішають ципки тут, ципки тут, ципки тут, ципки ж золоті, да? Там така у нього барсетка, там, ну все, туфлі, там все дуже дороге. І він їде по селам і агітує за іншого кандидата, да, не за Щербаня. І ви знаєте, люди не хотіли голосувати за Щербаня, але коли побачили, що за опонента Щербаня агітує просто бандит в золотих ципках, люди проголосували за Щербаня. Що робить Порошенко? Він їде в Європу, люди його їдуть в Європу, можливо, навіть і казати нічого не треба, показати себе. І там зроблять висновки. А нахрена їм давати? Оце так от робиться. Але ми робимо свою справу, ми їх вигонимо рано чи пізно, ми їх подолаємо. Вони 30 років будували державу, і ми будемо їх гнати трохи менше. Набагато менше. Я хочу подякувати Амеляновській Марті, Монобанк, з Пумбабанка 21:33 Монобанк вчора перерахували. Барані Марина, на канал написано і ЗСУ. Я поділю навпіл, Марина. Дякую вам велике. Бардюк Тетяні, Куприяновій Наталі, Савченка Олександрі. Всім величезна вам подяка. Я розташував вчора ввечері на Фейсбуці, тут в спільноті, також на телеграм-каналі звіти про нашу роздачу вчорашню. Сьогодні буде ще передача і в 58-му бригаду. Також розташую, скоріше за все, завтра. Я всім, друзі, дякую. Дякую за підписку, дякую за подобаєчку, за розповсюдження, просто за те, що ви підтримуєте. Ну і ще одна така хороша новина, я вам Хочу сказати, якщо вона піде, ця новина, вона не то що новина, а ця подія піде і далі, буде добре. Да? Окружний суд міста Спліт, Хорватія, ухвалив рішення, друзі, передати Україні яхту зрадника і колишнього народного депутата Віктора Медведчука на підставі запиту про міжнародну правову допомогу. Ну, знаєте, я дуже, дуже сподіваюсь, що все-таки оті мільйонери, які потікали українські і проживають в Європі, оті російських мільйонерів, що арештовано майно, що їх чекає така ж участь. Це гроші всі у них вкрадені в Україні. Ще залишаються в Україні мільярдери, мільйонери, які поховали за кордоном. Це також свої гроші, ті, що вкрали в Україні. Це також повинно повернутися до нас. Друзі, всім дякую. До вечора. Україна переможе.